Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас вихідний день. Мається на увазі, не працюємо ми колективом сьогодні, просто вихідний. Прийшла така ідея в голову. Нещодавно був на своїй ділянці і там бачив яблука, вони осипаються. Там такі сорти, що на зиму не підходять вони, щоб зберігати, а вони осипаються, тому товариш поділився контактами людини, яка закуповує яблука. Намагався вийти напряму на завод, але щось ніяк до них не можу додзвонитися, щоб дали нормальну ціну. Тому знайшов людину, яка купляє яблука по 5 гривень. Думаю, навіть якщо 200 кілограм назбирати і здати, то 1000 гривень гуляючи можна заробити. Тому зараз прямуємо на нашу ділянку. Не знаю, чи там буде 200 кілограм, може буде 200, може буде і більше. Тому побачимо, що там вийде. Їде ще зі мною Андрій, він хоче взяти собі там трохи яблук, чисто поїсти, а я вже попрацюю і подивлюсь, що з цього вийде. Єдине, що треба ще зідзвонитися з цією людиною, бо він відписав мені, що він да, купує, але чи він зможе їх сьогодні купити, якщо я їх зберу зараз. Тому що уточнюємо ці деталі і вже почнемо працювати. Так, щойно зідзвонився з людиною, уточнив всю інформацію. Підходять збирані, надбиті, такі з маленькою цяточкою надгниті, і трушені, в общем, будь-які яблука. І сказав, що якщо сьогодні назбираєш, то зможе під'їхати, забрати. Тому зараз доїжджаю до ділянки і вже там працюємо по повній програмі. Думав, будуть легкі гроші, щось вони зовсім не легкі. Поки що назбирав один мішок і половину другого. Найкраще це зразу їх обтрусити і потім біля дерева пройти, зібрати. Але нормально. І це ще не жарко на вулиці, але вже краще б на роботу пішов. Так. Ось таке дерево, дивіться. Ніби невелике, нічого особливого. Вже його обтеліпав. А зібрали 4 мішка яблук, і це менше, ніж за годину. Навіть 4,5. А це такі яблучка Андрій назбирав додому. Не знаю, який це сорт. Ну я обтрушую, то це зовсім інший сорт. Теж таких наберу додому на зберігання. Може, вони будуть лежати. Ну ці то точно не лежатимуть. Набрав 7 мішків яблук повних.
Ще трохи на деревах осталося. Зірвав такий ящик, щоб чисто вдома поїсти, а ці зараз завезу, вже зідзвонив з людиною, то він прийме. Потім вже скажу, скільки вдалося заробити. Яблучка зірвали, 7 мішків. Отако вони в Зойку залетіли. А кажуть, Зойка невмістительна машина. Навіть ресори не сіли, бо їх тут нема. І зараз відвожу, здаю і вже кажу, що вийшло по кешові. Ну що, яблука завіз, здав. Получилося 214 кілограм, і це получилося 1070 гривень грязних коштів. Чому грязних? Тому що купляв я мішки. Якщо ви будете їхати на бензиновому автомобілі, потрібно відняти якесь пальне, бо я відвозив їх. Ну, можна було зачекати, і людина б забрала сама, але чекати, людина сказала, після 7 вечора, а зараз половина четвертої, чекати, це все тримати в голові, щоб десь там не забути здати ті яблука, а мені, можливо, треба туди поїхати. Тому я їх сам завіз, тут недалеко, 10 кілометрів від будинку. Завіз, здав і вийшло 1070 гривень. Багато це чи мало, не знаю. Якщо рахувати в годинах, получилось 3 години я затратив на те, щоб здати ці яблука, натрусити, назбирати і здати. Тому самі вирішіть, це нормальна сума чи мало. Ось таке вийшло невеличке відео. Якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, дуже цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Всім гарного дня і всім пока.